З Новим роком, Біла Церква, щастя і добра. І щоб в цьому році була перемога.
Щоб мирне небо було над головою, більше нічого. І щоб наші герої вернулись живими додому. У мене зять воює, мене. Саме головне, щоб вони вернулись живими додому, більше нічого.
Самій Білій Церкві процвітання, мешканцям здоров'я, щастя і перемоги.
Бажаю всього найлучшого, кращого, кучу любовників, там, на те саме. Ну, коротше, кайфуйте на новий рік.
Бажаємо мирного неба. Це, мабуть, саме головне. Здоров'я дітькам, батькам.
Побажай, будь ласка, друзям своїм, подругам, однокласникам.
Щоб, щоб у них все було добре і щоб вони слухались всіх.
Щоб ми спокійно жили, бо я, наприклад, працюю в школі і хочу, щоб не було тривоги, щоб ми могли нормально уроки проводити. Я хочу такого, щоб було мир у нас.
Насамперед, це перемоги, миру і скоріше всі повертались додому, хлопці.
Живі.
Любові, в першу чергу, до цього життя, до себе, до людей, які навколо, миру всім нам, тепла.
Багато грошей.
Гармонії душевної і, мабуть, нехай здійснюються наші найзаповітніші бажання і мрії.
Та миру, миру в серці і над головою.
І саме головне настроєння, щоб було якесь хороше, друг до друга гарно відноситись.
Щоб війна закінчилась, бажаю всім.
Перемоги, ще раз перемоги, а також терпіння, удачі, ну і віри в краще.
Я вітаю з Новим роком, і я надіюсь, в нашій країні буде вже мир, спокій і все буде на краще йти.
Я думаю, що всіх білоцерківців об'єднує бажання перемоги, міцного здоров'я, щастя і здійснення всього задуманого у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Стриманості, щоб все в них було добре, щоб вони всі були в сім'ях празднували.
Я вітаю з Новим роком всіх білоцерківців і хочу тільки одного – перемоги нам.
Нам всім треба побажати миру. Буде мир, буде все остальне.
Перемоги в першу чергу, потім миру, злагоди, добра, щастя.
Бажаю кожному сімейного затишку і щоб всі були щасливі та радісні і здорові.
Бажаю Білій Церкві нашій здоров'я всім, щастя і мирного неба.